Всім привіт! А мені треба підніматися, а мені треба прокидатися і йти знімати влог для моїх улюблених підписничків. Сьогодні планую сходити в Юск, а можливо в секонд-хенд, а я не знаю, куди мені йти. Ау! І так, друзі, ось такий рюкзак. Це, до речі, секонд-хенд ексклюзив, тобто це ще дорожче коштують речі за вагу. І це такий принт Louis Vuitton. Хто бачив моє попереднє відео з секонду, я знайшла оригінальну сумку Louis Vuitton, якій понад двадцять років. А це в мене в руках натуральна підробка, реальний хлам, як написав дехто із вас. Незважаючи на відомий принт, на відомі значки, погляньте, яка жахлива підкладка, пластмасова просто якась фурнітура, дермантин, який навіть гнеться в руках. І ще раз згадаю свою знахідку попередню, це просто була якась, було якесь супервезіння. Погляньте, яка шляпа шикарна. Вона нова? Да, вона, ні, вона не нова. Ось такий Angel and William, якийсь бренд. Вона просто шляпа королеви Єлизавети. Ось така шляпа на зиму, до речі, цікава. В стилі Slavic Girl. Ну, тут такі якісь кепки. Так, на мене нічого немає тут. Тюбітійка. Раніше ніколи не звертала я увагу на якісь такі, знаєте, сукні вечірнього плану. А це надивилася Met Gala двадцять двадцять чотири, і там всі зірки Голлівуду в таких довжелезних вечірніх красивих сукнях. І в секонді знайшла ось таку, прям така довга, красива. Мені дуже сподобався низ, подол цієї сукні. Потім вона повністю обшита бісером, причому обшита вручну. Коштує така сукня на сьогодні двісті дев'яносто п'ять гривень.
Така шикарна сукня, друзі. Дивіться, знову ж таки, освітлення паршиве. Не видно цих всіх блискіток, точніше, нашитого бісера, намистин. Ось так можна йти вже на Met Gala двадцять двадцять чотири. Ось, а чому б і ні? На жаль, сьогодні в мене інший телефон, який не приближає, не віддаляє. Прикол, можливо, її приміряти. На, на, надягла сукню на штани. Коротше, вона сама класна, довжина класна. Але це на таку більш фігуру плотнішу, повнішу за мою, тому що вона на мене широка. Коротше, це не мій розмір, але я й підозрювала, що вісімнадцятий розмір це дещо не, це дещо не моє. Ось така сукня, дуже гарна. О, дивіться, вона ось так ще, бачите, якось це все зве поверх іде, поверх самої, да, самої основи. Так, ось така симпатична худі, ой, не худі, а цей, як це називається, господи, толстовка ейч енд ем ікс ес. Такі гудзики цікаві. Спортивний такий стиль. Колір кинувся в очі, ось такий Емілія Вікстед. Класний такий джемпер. В'язаний. Ой, відтінок просто геніальний. Такий пастельний, але він, ну, тут є незначні затяжки, не затяжки, а катишки. Але дуже гарний, симпатичний, стильний такий светр. Так, ось така сукня, дивіться, а-ля Коко Шанель, жакардова, чорно-біла, в клітку, з діркою. Є підкладка навіть. Ось такий воротничок строгий. І позаду на змійці. Класна така, сімдесяті. Теж ось така сподобалась суконька, тоненький трикотаж, марка Джордж. Щось типу міні-сукня туніка, леопардовий принт. Один із трендових зараз. Звичайно, приміряти не буду, тому що немає зараз часу на це. Так, ось такі, дивіться, гламурні подушки є в секонді, їх дві. Але навіщо вони мені? У мене немає нічого рожевого у квартирі. Але цікаві. Так, що це за діно висить? Це костюм чи це рюкзак? Да, це, мабуть, не знаю, що це. <laughs> Може, його вдяг... може, може, можливо, його можна вдягати. Да, це, мабуть, такий костюм для дитини. Ні, а де буде голова? <laughs> Я думаю, що це. Дивіться, до подушок вже можна підібрати ось таку штору. Готова. До речі, дуже хороша тканина, в хорошому стані, чиста навіть. Навіть не треба прати при бажанні, якщо немає води. Дивіться, English, Deutsch, Франце. Коротше, дуже крута для якогось рожевого інтер'єру в рожевих а-ля Барбі відтінках.
Друзі, ви не повірите, знову шикарна знахідка. Це ось така сумочка вінтажна. І, здається, це Ів Сен Лоран оригінальна. Сьогодні вона зовсім недорого коштує. І вона так стильно виглядає, дивіться, до мого сьогодні стрьомного луку. В неї такий елегантний, шикарний вигляд. І все ж таки це, мабуть, не оригінал. А чому? Бо я заглянула всередину, а там і не пахне ніякими ярличками і нічим. І це зовсім, друзі, не крокодиляча шкіра. Йдемо далі. І ще одна цікава знахідка. Ми бачимо зразу візуально принт Gucci. Але ж це ніякий не Gucci, тому що, тому що перевіряємо фурнітуру, перевіряємо підкладочку і погляньте, яка паршива, ну, зовсім така, не, бідненька, да, підкладочка. Навіть ось ця сумочка в такому е, стилі а-ля Coachella Festival, оця набагато кру-, круче, е, стильніше виглядає, але, на жаль, кнопки були вирвані з підкладки. Чому так сталося, дуже прикро. Далі, мені сподобалися ось такі напівчобітки, не тільки мені, я думаю, що і вам, які зараз по ту сторону екрану дивляться це відео, теж зайшли, як то кажуть, ці, до речі, від Zara, увага, я навіть не знала, що це Zara. Zara Woman, ці напівчобітки, зміїний принт за сто тридцять п'ять один, множимо на два і визначаємо суму пари цих шикарних а, напівботильйончиків, точніше. Далі, ось такі е, гумові чобітки, це чоловічі, все ж таки, я думаю, чоловічі. От чому я не глянула розмір? Але принт шикардос. Звичайно ж, хіт минулого сезону, я думаю, що вони залишаться в тренді і наступного холодного сезону. Ось такі вкорочені, чи як це називається, уггі, зовсім-зовсім дешевої еко-замші, якась така тупо тканина, хтось поносив, десять разів вдягли і викинули на секонд, друзі, хенд. Дивіться, зовсім приємні, такі непогані, в хорошому стані. Босоніжечки New Look. Це не натуральна, думаю, замша. На жаль, я практично не ходжу на підборах останнім часом. Так, це бокс із речами люксовими і також речі, які підлягають під категорію ексклюзив. Чорна кнопка – це люкс, а червона – ексклюзив. Але тут і шкарпетки, до речі, нові можна знайти, дитячі, дитячі, дорослі, якісь іграшки. Таке все дрібне, скажімо так, аксесуари. Ось така косметичка.
Сьогодні був завіз люксу, як я вже вияснила, і дуже багато цікавих нових речей. Ось, наприклад, така жилетка, дивіться, хто любить жилетки, я знаю, дуже практична, практична, але не для мене. Я чомусь взагалі паралельно до такого виду одягу. Візьму приміряти в примірочну. А також ось така куртка мені сподобалась. Я спочатку подумала, що це унісекс, і прямо от хочу-хочу її приміряти. Вона дуже в хорошому, в дуже хорошому стані. Подивіться, замочки, фурнітура, кнопки. І це, до речі, Франція. Я думаю, що це все-таки хлоп'яча, але все ж в примірочну візьму. Шикарний просто пуховик, дуже легесенький, і я уявляю, який він теплий. Він чоловічий, тому що ви бачите, які тут в нього йдуть модель така, да, широкі плечі, і тут йде завужено. Звичайно, звичайно, він не для мене, не для дівчинки. О, ого, такий величезний капюшон, комусь дуже пощастить. Це люкс. Люкс еф ем. Клас, такі нашивки круті, його так прикрашають. Тканина взагалі суперська. Вона така, знаєте, от не, на ній не видно буде, да, краплин дощу, мокрих якихось плям. Ось така жилетка. Жилетка унісекс, я думаю, і для хлопчиків, і для дівчаток. Ну, це якось не моє, я чомусь не звикла ні до яких жилеток. А, яка може бути жилетка для мене, це якась просто чорна і з якоїсь такої тканини, навіть велюрової. Хоча дуже класно, ну, як якість в секонді, да, це дуже, і ціна, це дуже супер знахідка.